Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Уже традиційно наші гарячі новини. І сразу перед тим, як почати, хочу подякувати вам за вашу допомогу, за ваші донати, за вашу допомогу військовим, за вашу підтримку наших Збройних сил, за вашу підтримку каналів. Підписатися можна, можна вподобаєчку поставити, якщо не тяжко. І можна слухати. А сьогодні випуск гарячих новин такий у нас, кримінального нахилу. А почну з іншого, а далі підуть кримінальні новини. Австралія поновила допомогу військову, не те, що обновила, не поновила, а обновила. Вона і не припиняла, обновила військову допомогу Україні, і зараз вона буде на 110 мільйонів. Ну, війдуть туди 28 бронеавтомобілів М113, 14 машин спеціального призначення, 28 середніх великих машин, грузовиків, 14 прицепів, 105 мм, артилерійські боєприпаси, не сказано скільки. Ще 10 мільйонів австралійських доларів буде направлено на Український гуманітарний фонд. Ну, а ще Австралія заявила про подовження ще на 12 місяців безпошлинного доступу для наших товарів на австралійський ринок. Ну і завірила, що не кинеть допомогу нам. Так що, чому я це говорю, це вона тільки об'явила. У Австралії немає сроків. Австралія сьогодні об'явила, завтра вона, образно, може 2-3 дні, і вона починає поставку. Все. Тому це я вже знаю, це я вже вивчив, це я вже розумію, тому я про це і кажу. Я думаю, що 2 тижні і все це буде у нас. А тепер йдемо по кримінальним нашим справам. НАБУ затримала голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка. НАБУ затримала. Його підозрюють у отриманні хабаря, друзі. Ну, Тернопільщина. Надал там мер в законі Тернополя, да, який виписує собі неймовірні премії. НАБУ підозрює Головка, голову адміністрації. Слідчі проводять, слідчі дії проводять також проти двох заступників Головка. Це Ігоря Дем'янчука, перший заступник, і Ігоря Гайдука, друзі.
Ну, я знаю, за даними слідства, затримані вимагали майже 1,8 мільйона гривень у власника підприємства за підписання актів виконаних робіт з будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів комунальним підприємством Тернопільської облради. Ви знаєте, я навіть до кінця не розумію, як це працює. Комунальне підприємство, і у нього ж вимагають хабар. Ну це ж підприємство комунальне чого? Міста. Ну да, може бути міста, може бути області, може бути навіть району комунальне підприємство. Ну, це цікаво потім подивитися цю справу. Підозрюваних затримали під час передачі третього вже траншу у розмірі 600 тисяч гривень. Бачите, 1 мільйон 800 вони розбили на 3, по 60. Ну, там підтвердили в НАБУ, що це правда, що це так і є. Це ось, бачите, повідомлення, гаряче повідомлення. Далі також ДБР повідомлює. Ну, матір однієї з працівниць податкової, не називається прізвище поки що, мабуть, так треба, купила квартиру за 12 мільйонів гривень. Матір вона не підприємиця, ні чиновниця, <laughs> ні працівниця податкової, де ми можемо, так вони ж там, ні. <laughs> Проста матір. Ну ось зараз перевіряються доходи їхні і самої працівниці. ДБР всі перевіряються доходи, щоб узнати, звідкиля гроші. Також повідомляє ДБР, що керівниця управління податкової через знайому, ну це керівниця, але прізвище не називається, через знайому продала свою квартиру та дві земельні ділянки в Автономній Республіці Крим. У податковій керівниці управління є, були квартири, ділянки в Криму весь цей час. Весь цей час. Але ДБР подивилися, вони також прийшли до висновку, що навіть ці гроші не покривають купівлю елітної нерухомості в Києві. Розумієте? Навіть ці гроші, що вона там продала. А ще там цікава ситуація. Отримані від угоди мільйони рублів, що вона продала, перераховані на рахунок чоловіка цієї працівниці.
В російському банку, який перебуває під санкціями України та ЄС. Геніально все. Не то, що геніально, а огидна, бридка, податкова, яка тут здирає все, що можна зідрати, не навіть в бюджет, а собі на карман з людей здирає. Перераховує гроші в Банк Росії, який потім фінансує вбивства наших людей і обстріли міста Києва і інших міст України. Ну це що, друзі? Якщо це правда, у мене питання тільки до НАБУ. Я не бачу доведення до кінця всіх дій НАБУ. Так, вони ловлять, вони пред'являють, і далі все розтворяється. Якось НАБУ працює у нас, ну, не дуже, я вам хочу сказати. Немає. От ДБР і те більше. От зараз навіть суд оголосив вирок у справі про вбивство Катерини Гандзюк. Тут же ж ДБР працювало. Ну і класно, працювала. І дивіться, Владислава Менгера, це бивший, здається, чи заступник, чи голова Херсонської облради. Ось я вже запам'ятував. Ну, хтось там визнано винним у замовленні нападу. А його спільника Олексія Левіна, навіть не знаю, хто це, в організації. Суд призначив покарання у виді 10 років ув'язнення, а також стягнув на користь потерпілих по 5 мільйонів гривень моральної шкоди. Це батькам Катерини Гандзюк. 31 липня, ви пам'ятаєте, 18-го року Катерину Гандзюк, вибачте, облили сірчаною кислотою поблизу під'їзду її будинку. А 4 листопада Катерина померла. 40% її тіла було вражено хімічними опіками. Ну, я не знаю, чого вона померла. Тут також, тут також, також, також. Ну і останнє, що я вам, друзі, хочу сказати. Ввечері скажу. Ввечері скажу. Я вам дякую. Я ще раз скажу, хочу ну, просто подякувати за вашу допомогу. До вечора. І ввечері ми поговоримо ось те, що я вже не встиг. Україна переможе.